Право на освіту у Польщі передбачено тимчасовим захистом для українських громадян, які перетнули кордон після двадцять четвертого лютого.
Тобто отримали номер песель, відповідник нашого ідентифікаційного коду, коду з статусом У К Р. Це охорона, охорона часова, і відповідно в державний університет ти міг, можеш поступити на цей час цієї охорони на безкоштовне, безкоштовне навчання. Ну, звісно, в кожному університету є ще свої внутрішні правила, які регулюють ті моменти. Там є конкурсна система, а, наприклад, є, що беруть на ті чи інші факультети українців.
Відсутність результатів З Н О чи мультитесту абітурієнтів з України цього року може не хвилювати. Переважна більшість польських університетів не вимагає цих документів.
Вони йдуть за окремою процедурою, як діти, які закінчили навчання в е, освітній системі іншої держави. Від таких дітей не вимагають ні матури, ні українського З Н О. Ключовим є рівень отриманої освіти. Якщо є документ, який підтверджує здобуття повної загальної середньої освіти, це є підставою вступу в університет.
Головне, що потрібно мати абітурієнту, це закордонний паспорт та атестат, який свідчить про закінчення школи.
Багато університетів відмовилися навіть від перекладу е, цих атестатів в зв'язку з тим, що якщо в них є, там є такий в законі момент, якщо е, приймаючи тебе на навчання, е, працівник університету розуміє, що там є написано, тобто знає українську мову, е, і працівник деканату, який в подальшому буде обслуговувати цих студентів, теж знає українську мову і може підтвердити, е, що цей документ є легальним, е, то навіть перекладу документів не потрібно.
Тому під час пошуку навчального закладу у Польщі важливу роль зараз грає не так рівень знання польської мови чи високі оцінки в атестаті, а вміння шукати інформацію, вивчати пропозиції на сайтах університетів та комунікація з координаторами навчальних закладів. Марія Черняхівська, Ігор Антонюк для телеканалу «Еспресо» з Варшави.